Що мені подобається в стрільбі з лука? Ну, по-перше, це унікальне хобі, яким займається не так багато людей, і є можливість долучитися до такого закритого ком'юніті, яке один одному допомагає, підказує і розкриває багато секретів стрільби з лука. Історичність. Яким ще більш доступним способом можна долучитися до такого мистецтва, як стрільба з лука? За всю свою історію лук був як знаряддям мисливства, так і війни. І той, хто займається стрільбою зараз, особливо традиційною, можуть реконструювати події або просто техніку стрільби історичну, якою займалися наші предки. Стрільба з лука – це гарна фізична активність і розвиток м'язів тіла, особливо верхнього плечового поясу, рук та спини. Великим плюсом стрільби з лука є різноманітність. Дуже багато видів стрільби. Традиційна стрільба, прямі луки, рекурсивні луки, азіатські, лонгбоу, класична стрільба. До класичної стрільби у нас відносяться і хантер, і барбоу, і олімпійська стрільба, і також велика різноманітність луків для цього. Також стилі стрільби. Хочете, стріляйте з середземноморським стилем рукавицею, або стріляйте за допомогою кільця стилем азіатським, маньчжурським, японським і так далі. Практично кожен може знайти для себе щось своє, що йому підходить. Стрільба з лука – це чудовий антистрес. По-перше, будь-яка фізична активність позитивно впливає на стан нервової системи. І під час фізичного навантаження виробляються гормони щастя, ендорфіни. Стрільба з лука – це свого роду медитація. Потрібно заспокоїтися, заспокоїти свої думки в голові, спокійно, рівно дихати, і в такому разі у вас вийде вдалий постріл. Зазвичай стрілки знаходяться на природі, як я от зараз у лісі, це чудовий антистрес, заспокоює нервову систему і відновлює організм в цілому. Свіже повітря, сонце і спокійне дихання під час виконання пострілу, тому що ніяк не вийде точно попадання, якщо в голові буде каша, дихання збите і навколо хаос, і всередині також. Великим плюсом також стрільби з лука є те, що він не залежить від вашого віку, тому що це залежить від фунтажа лука. І можна починати стрільбу з лука як з зовсім дитячого віку, так і вже такому більш похилому, тому що все залежить від того, наскільки важкий буде у вас лук для натягування. Отже, можна зробити висновок, що плюсів від стрільби з лука набагато більше і вони більш серйозні, ніж ті мінуси, які я описував. Собі закритого більш-менш. Більш-менш.